Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні ми знову на рибалочці. І на цей раз у мене в руках нова Azura Vesta. Її особливість те, що вона ловить мирну рибу та хижака, тому що тест в неї від нуль цілих трьох десятих до трьох грамів, і це дозволяє нам кидати мініатюрні приманки та мормишки. А що сьогодні буде на рибалці, побачимо далі. Підписуйтесь на канал. Але на грамчик не так. Краснопір твій перший. Серйозно? О, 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 диви, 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 що робить, диви, що робить. Давайте швиденько пройдемось по характеристикам даної палички. Отже, зріст складає метр вісімдесят вісім, вага сорок сім грамів, а тест, тест складає від нуль цілих трьох десятих до трьох грамів. І це дуже чудово підходить для тих умов, в яких ми будемо сьогодні рибалити. А саме, це буде мормишинг та наноджиг максимум один грам. Тихенько підходимо на місце лову і закидаємо. З першого просто, ну, от одразу покльовка. Зранку риба дуже активна, так? А чим далі в день, тим спекотніше і тим вона менш активна. Зараз одна за одною, просто одна за одною. Так. нуль перший шнур дуже-дуже сильно виручає. Чим тонший шнур, тим далі летить мормишка, і мені це дуже подобається. Отже, чому шнур? По-перше, це його чутливість і дальність польоту мормишки. Я використовую Duel The One і вважаю його найкращим варіантом. У мене нуль перший діаметр по Японії, і він витримує нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Чесно кажучи, я не ловив ще рибу більше кілограму, але мені подобається дальність закиду, при тому, що цей шнур спаяний з флюром.
Тут чисто закидуєш.
І все є. Звичайно, там виток свіжої води. Так.
Взагалі, чим тоньша мормишка, уф, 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 уф. Чим тоньша мормишка, тим краще, тому що чим менше вона. Тому що риба е- реагує на плавне падіння. Розумієте? Рибка реагує на плавне падіння і краще заїдає приманочки. Про шнур я розказав, про характеристики вудочки також поговорили. А тепер давайте глянемо, що ловить цей мормишинг. Основною нашою здобиччю буде мирна риба, тому вона є цільовою. Окунь є в прилові, а іноді трапляється навіть щука, але про це буде далі. Це жесть. А як ми його будемо ловити? Напевно, в ту сторону треба виходити.
Дивись, да, йди туди, і отам от о, а, це краснопір, да?
Це дуже великий, величезний краснопір просто, я не знаю, що з ним робити. Так. Друзі, а ну, давай, напевно, якось.
Ні, ти, ти так не витягнеш, давай, проходь.
Я думаю, він просто зірветься. А що ж тут відбувається? Побачивши з берега велику краснопірку, ми вирішили покидати з мосту, тому що мормишкою нуль два нуль три грами було дуже важко докинути до неї. От. Вона гуляла в прогалинах між травою, і розмір був дійсно непоганий. Але через те, що шнур досить тонкий, тобто він витримує нуль дев'ять кілограма, було прийнято рішення перейти вниз і дістати її з-під мосту, поки мій товариш тримав мій шнур е, в натяжці. Потім я підмотав цю рибку та прийняв її вже на березі, але це було під мостом. Дивись, тримай за шнур тихенько. Так? Обережно тримай, тільки попускай, якщо вона буде. Капець. Просто не хочу такий трофей спустити. Не хочу, не хочу. Так, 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 так. Давай якось її. В яку сторону її, блін? Туди чи сюди? Навірно, сюди. Тут є, тут є. О, блін. Головне не впасти. Так, друзі, це жесть. Зараз, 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 зараз. Я потрошку натягую. Давай! Отпускай! Підтягую. Так, дивіться, друзі. І пішла вона. Щас. Блін, в ці кушері. Зараз, може, випливе трошки.
Або може піде, прийдеться знімати. О, ні, ні, вийшло, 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 вийшло. Вийшло. Друзі, дивіться, так камера знімає. Все, це просто неймовірно велика риба. Неймовірно велика. Це, можна сказати, головень. Просто. О! О! Дивіться, друзі. Опа! Опа! Це жесть. Дивіться. Просто батонистий батон. Просто батонистий батон. І приманка аж, аж всередині. Фух. Неймовірно велика рибка. Неймовірно. Я прям це бачив. Це було клювання було на моїх очах. Фух. Давайте зараз витягувати це все діло. Але на грамчик не так. Краснопір твій перший. Серйозно? О, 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 диви, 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 що робить, диви, що робить. Друзі, дивіться! Це просто неймовірний краснопір. Дивіться на цей розмір. Ну, краснопір це зрозуміло. Добре, а тепер давайте потестуємо цю паличку на щуці. Так, буде цікаво. Це у нас два грамчики і Little Spider. І зараз будемо шукати щуку. Ну, що тут казати, так буває завжди. Взяв кинути разок, і тут понеслась. А це щука. А пацаку немає. Пацак десь там, дивіться.
Клас.
Клас. Шнурочок нуль один. Саня, як тобі?
Ніяк.
Зараз будемо брати її.
Я не знаю, як ми її будемо брати.
Гарненько взяла, але дивись. Дай погуляти, дай погуляти. Палка для мормишингу, я нагадую.
Да, ось мормишин.
Мормиши, мормиши. Не надо, не надо.
Ні, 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 Сань, не потрібно.
Я візьму.
Я просто погуляю її трошечки, вона. Не надо, Сань.
Шукаємо, шукаємо. Ну скільки там? Грам вісімсот?
Ні, тут, ну, така вона. триста, чотириста, можливо.
Так, дивись, вона свічку щас дасть. Вона свічку щас дасть.
Опа! Обережно, обережно, обережно.
Душечку.
Все, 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 тихо, тихо, тихо. Дивіться, яка оп, гарна щука. Оп, розмір невеликий, але на цю класну паличку.
Так.
Передсерійна, напевно. Оп, дивіться.
Фото?
Зараз буде фото на пам'ять. І випускається така щучка.
Давай. Мене трошки.
Так, декілька фоточок. І рибка відпускається. Звісно, це не цільова риба, але випробувати вудку на джигуванні я просто був зобов'язаний. Тим паче вона досить добре справляється з вагами до двох-двох з половиною грамів.
Трошки не, не, неправильно кинув, але дивись. Дивись, вони виходять, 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 виходять. Промазують, промазують. Ну, зійшов. Бачиш, важча вага і вже не так результативно.
Він, мабуть, це більш, е,
В товщі стоїть, в поверхні навіть.
більш різко рухається, і воно не...
Так, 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 так. Хіба може якісь воблера покидати? Воблера якісь маленькі було б цікаво покидати. А є. Зійшов? У мене, дивіться, як гнеться палка, як відпрацьовує всі удари окунь. Кайф. Це нормально. Таке. Оп, оп. Головне не уйти з ним в воду. Ми сьогодні рибку забираємо. Чому? Тому що хочу тараночки. Так. Я трошки, трошки кумарить те, що в мене злітає постійно чебурашка, і потрібно ставити застібку.
Ще раз, що помирав?
Застібка потрібна. Це вже менше трошки. Але з кожного закиду. Просто з кожного закиду. Цього ми відпустимо.
Мені здається, е, потрібно не опускати, а
Товще, можливо, тобі дати рибку?
Ні, ні, в мене є, в мене є. Зараз я буду пробувати. Я спробую.
Я не опускаю взагалі на дно. Тобто йде ловля активної риби саме.
Можливо, Танта завели.
Ні.
Може переночі поставити.
Відходить від берега. Оп. Є?
Ну що ж, давайте від джигу повернемось до мормишки.
Дивіться, це від флагману Танта. Е, називається Hitomi, так? Це один дюйм, один і один дюйм, щось такого плану. Так? І мормишка у мене зараз йде нуль сорок п'ять. Е, чому використовую нуль сорок п'ять? Трошки відчувається вітер, тому потрібно далі кидати. Але зазвичай я використовую мормишки нуль три і менше. От. Зараз ми трошки відкусили від неї шматочок, так? І насаджуємо на мормишку. Ось. Дивіться. Вона має такий вигляд. Так. І зараз давайте спробуємо, чи буде на це брати рибка. Прям в режимі лайв. Ось закид, типу. Дивимося на реакцію рибки. Стоїть приманочка в моторному маслі, і це нам дає от такий ось результат. Дивіться.
Я спробував дуже багато видів силікону, і найкраще в мене працює саме танта або ж її копії. Це пояснюється тим, що вона ребриста і краще зависає в товщі. І дуже-дуже схожа вона на кормову базу для риби. Це може бути або мальок, або ж якісь личинки.
Зараз підтягнемо нашу приманку і закинемо ще раз. Дивіться, розмір гачка зараз стоїть шістнадцятий, і мормишка сама нуль, десь чотири грами. нуль чотири грамчики. Це забагато, але піднявся такий вітерець і вже, вже досить проблематично кидати щось дрібніше.
А ви звернули увагу на форму ручки цієї вудочки? Вона неймовірно зручна для закиду саме мормишки однією рукою, а також нею зручно кидати з-під себе.
Оп, і є ще одна малеча. Оба. Клас. Класна рибка, клює активно, але я думаю, ми будемо переміщатися.
А наостанок я покажу цікаве місце, з якого окуні клювали як з кулемету. Це труба, з якої витікає вода з попередньої водойми. І там завжди багато риби.
Був я на декількох ще водоймах. Дуже зараз спекотно, більше тридцяти градусів температура. Що можу сказати по, про паличку? Дивіться, я б не скажу, що це супер такий якийсь джиговий інструмент. Це все-таки паличка для мормо, для нано, грамчик, півтора, максимум там два з половиною, це її стихія. Блешні супер, блешні підходять. Мені дуже сподобалася гра на блешні, тобто як нагружається бланк, все правильно. І мормо. Чим тоньше шнурочок, звичайно, там далі летить, але планка завантажується. Я не скажу, що це супер мормо палка, чисто мормо. Ні, це такий універсальчик. І грамчик два кинуть, і можна кинути нуль цілих три грама мормишку. А далі що воно буде? Покаже погода, тому що зараз дуже спекотно. Все, підписуйтесь, до зустрічі, до нових риболовель.